Підтримка України – один із пріоритетів майбутнього німецького уряду. Це закріплення в коаліційній угоді, яку християнські демократи та есдеки презентували напередодні в Берліні, відкривши тим самим шлях до формування нового уряду та обрання канцлера країни. Про що ще йдеться в угоді та коли Фрідріх Мерц нарешті стане канцлером Німеччини, Тетяна Логунова розкаже.
Домовились. Півтора місяця переговорів для німців – це дуже швидко, і угода готова. Християнські демократи та есдеки сформували коаліцію і погодили документ, за яким країна житиме наступні чотири роки. Його одразу презентували журналістам.
Der nun vorliegende Koalitionsvertrag ist das Ergebnis intensiver Beratungen und Verhandlungen.
Наша коаліційна угода – це результат інтенсивних консультацій і перемов, сильний і чіткий сигнал для громадян нашої країни та партнерів у Європейському Союзі.
Er ist aber vor allem ein sehr starkes und klares Signal an die Bürgerinnen und Bürger unseres Landes.
Німеччина отримала ефективний уряд, який реформуватиме та інвестуватиме, щоб зробити країну економічно сильнішою та безпечнішою.
Und er ist auch ein klares Signal an unsere Partner in der Europäischen Union.
Європа може на нас розраховувати.
Deutschland.
В угоді сто сорок чотири сторінки, більша частина про внутрішню політику, нижчі податки, вищі пенсії, посилення обороноздатності та обмеження міграції. Окремо і детально прописана позиція нового німецького уряду щодо України. Обіцяють повну підтримку, скільки буде потрібно, від плеча на шляху до НАТО та Є С до створення спецтрибуналу для переслідування за злочин агресії проти України.
Україна як сильна, демократична і суверенна держава, що самостійно визначає своє майбутнє з євроатлантичною перспективою, має центральне значення для нашої власної безпеки. Тому ми будемо суттєво посилювати і надійно продовжувати нашу військову та політичну підтримку України. У тісному контакті з партнерами ми виступаємо за досягнення справжнього та стійкого миру, в якому Україна діятиме з позиції сили та на рівних. Це передбачає і гарантії матеріальної та політичної безпеки суверенної України.
Угода презентована, тепер її ще мають офіційно затвердити партії, що увійдуть до уряду. Процес формальний, утім все одно затягнеться на кілька днів. Підписання коаліційної угоди відкриє шлях до виборів канцлера. Затвердити Фрідріха Мерца на цій посаді повинен парламент. До Великодня депутати вже не встигають. За графіком у найближчі тижні вони працюють в округах та відпочивають. Тож канцлером Німеччини Мерц стане вже у травні, попередньо сьомого числа. Тоді він і оголосить склад свого нового уряду. Тут для України важливі два відомства – оборони та закордонних справ. Уже відомо, що портфель міністра оборони отримають соціал-демократи. Тобто, найімовірніше, очільником відомства залишиться Борис Пісторіус, який добре знає військові потреби України і послідовно виступає за збільшення допомоги. До речі, саме в Пісторіуса найбільші шанси стати ще й віце-канцлером Німеччини.
Klar definiert. Wir werden mehr in die Sicherheit in Europa.
Головним дипломатом країни, згідно з коаліційними домовленостями, уперше за останні шістдесят років стане християнський демократ. Хто? Наразі інтрига. Головним претендентом на посаду міністра закордонних справ, утім, називають Йогана Вадефуля. Він близький соратник Фрідріха Мерца і послідовний прихильник підтримки України. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.